Дитяча цікавість, що ледь не коштувала життя. Замість іграшки застарілий боєприпас ще з часів Другої світової війни. Таку лісову знахідку хлопчик з Львівщини приніс додому. На щастя, все закінчилося добре. Та, на жаль, таких випадків стає значно більше, бо з початком повномасштабного вторгнення кількість небезпечних предметів зросла, тож ймовірність натрапити на них ще вища.
У лісі багато таємниць. Одна з них – застарілі, але досі небезпечні боєприпаси. Тепер же ж можна знайти ще й сучасні – уламки збитих ракет, привезені з фронту гільзи, міни чи інші боєприпаси. Усе це дуже небезпечно. Та цікавість людей не меншає. Цього разу обійшлось, бо хлопчик віддав знахідку дорослим, хоч і переніс її додому. Фахівці знешкодили вибуховий предмет, та надзвичайники закликають дотримуватися правил безпеки і того ж навчати дітей.
Якщо ви бачите на вулиці вибухонебезпечний предмет, якийсь підозрілий предмет або частинку металевої конструкції десь в лісі чи на природі, в жодному разі не торкайтесь її. Необхідно, якщо ви побачили даний предмет, зателефонувати до рятувальників, вказати місце, де виявили.
Нагадаю, що про виявлену небезпечну знахідку слід повідомляти за номерами телефонів сто один та сто два.